Вихваляв російську армію та виправдовував обстріли українських міст. Слідчі СБУ передали до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо проросійського інтернет-агітатора з Івано-Франківська. У соціальних мережах він підтримував збройну агресію РФ проти України.
Він розміщував дописи на підтримку окупації України, виправдовував обстріли українських міст, вихваляв російську армію та міжнародних військових злочинців Путіна, Шойгу та Кадирова. Зловмисник мріяв про російський парад у Києві на 9 травня, глумився зі Збройних сил України та українського народу. Він ділився цитатами зі зневажливими висловлюваннями щодо європейських та американських партнерів нашої держави, а також євроатлантичних прагнень нашої країни.
Затриманий народився в одній з центральноазійських країн, проте виріс і жив в Івано-Франківську. Очікував приходу до міста руського міра.
Агітатор мав намір виїхати на непідконтрольну територію. Для цього він вже навіть придбав залізничний квиток до одного із міст, яке знаходиться поблизу району ведення бойових дій. Після приходу російських військ сюди, в Івано-Франківськ, він мав намір повернутися.
За виправдовування та підтримку російської агресії фанату Путіна загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років з можливою конфіскацією майна. Наразі фігурант перебуває під вартою. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.